Понад сто сімдесят дітей та підлітків з кількох міст взяли участь у змаганнях з плавання. Їх уже традиційно проводять у Коломийському басейні «Графіт». Організовують спортивний захід для того, щоб мотивувати дітей, а ще щоб допомогти нашим захисникам.
Евелінка займається плаванням уже майже вісім років. Дівчинка розповідає, це їй дуже подобається, тому й приїхала в Коломию зі Снятина, щоб взяти участь у змаганнях.
Мені дуже подобається басейн тим, що там можна навчитись гарно плавати і досягати своїх мети. А плаваю я вже десь, ну, може, вісім років.
Катерина навчає дітей плаванню. Каже, це потрібно для їхньої безпеки і для здоров'я, тому завжди радо везе своїх вихованців на такі заходи.
Є і групи здоров'я, і навчально-тренувальний процес, а також є навіть дітки, які переміщені особи також займаються, є дітки з вадами, які також час від часу приходять, є майстри спорту, кандидати в майстри спорту.
Такі змагання щоквартально проводять у «Графіті», щоб мотивувати дітей займатися плаванням, розповідає керівник басейну Ігор Данилюк. Цей заклад, як і його ще називають «фабрика здоров'я», і справді унікальний. Це двадцятип'ятиметровий басейн, де мають змогу навчитися плавати та професійно займатися цим видом спорту і діти, і дорослі. Тут є індивідуальні та групові заняття, аквафітнес та навіть аквагімнастика для вагітних жінок.
В першу чергу ці змагання – це про дітей. Це розвиток їх морально-вольових якостей, це мотивація та ж сама. Тобто дітям завжди потрібно робити ось цю якусь розрядку. Тільки на змаганнях от проявляється, хто скільки часу приділяв, хто скільки старався. До цих змагань, як і до всіх, ми підходимо з такою унікальністю, тобто ми завжди індивідуально виготовляємо медалі. Цього разу ми виготовили медалі у вигляді писанки, це символічно для міста Коломиї. Тобто всі учасники отримують медалі за участь, а також уже далі по місцям перше, друге та третє місце.
Наймолодшому учаснику змагань чотири роки, найстаршому сімнадцять. Приїхали хлопці та дівчата зі Снятина, Чернівців, Калуша і Коломиї. Наші діти, вихованці басейну «Графіт», вибороли вісім золотих, дев'ять срібних та сім бронзових медалей. А ще колектив «Графіту» із перших днів війни допомагає нашим захисникам. І ось зараз відкрили збір на дрони.
За ініціативи нашої команди, тобто нашого персоналу, ми відкрили збір на два еф пі ві дрона для десятої гірсько-штурмової бригади роти безпілотників. Дрони, так називаємо бомбери. Хотілося б закликати всіх небайдужих долучитися до нашого збору. Всі реквізити у нас є на наших офіційних сторінках в соцмережах.
Щоправда, для захисників попрямує не два, а три дрони. Один із них вирішив придбати Ігор Данилюк. Говорити особливо про це не хоче. Каже, просто треба тихо робити усе можливе, щоб допомагати українським військовим.